Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що уряд схвалив рішення не змінювати тариф на тепло для населення в новому опалювальному сезоні. Цитата. «Забезпечуємо незмінність тарифів на тепло для населення в новому опалювальному сезоні. Нафтогаз буде й надалі реалізовувати газ постачальникам тепла для населення за фіксованою ціною 7400 гривень за тисячу кубічних метрів», заявив Шмигаль. Як наголосив прем'єр-міністр, це рішення – частина комплексних заходів з підготовки до зими. Нагадаю, що в Україні з серпня 2022 року діє мораторій на підвищення тарифів на газ, гарячу воду та опалення. Він діятиме впродовж воєнного стану і впродовж 6 місяців після його скасування. Водночас він не стосується електроенергії та холодної води. Так, з 1 червня Кабінет міністрів підвищив тариф на електроенергію для населення з 1 гривні 68 копійок до 2 гривень 64 копійок кіловат на годину. Також з 1 липня комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підвищила тариф на холодну воду, проте після втручання вищого керівництва країни це рішення було скасовано. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.